Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about everybody, how they were just hanging out.
Вітаю, друзі! Ну, раз зазвучав Бен Сідран уже на в першому куплеті Ю-Ю, значить, треба йому дякувати і казати: Бен супер, але ми рухаємося далі.
Seem so proud.
Але і продовжуємо музикою. А чуть не моє уподобання, ну чому не чуть, скажімо так, не моє уподобання, але я знаю, що ця співачка дуже зараз на слуху, і не показати їй десятий студійний альбом я не можу, хоча інді-поп-джаз, така собі суміш, яку називають емоційним джазом і одночасно ар енд бі, щось дивне. Це, власне, вона, це sia, австралійська співачка. Зараз я хочу показати її крайній альбом і буквально одну витримку із цього альбому, звичайно, я покажу. Звати її sia Кейт Ізабель Ферлер, а австралійка, я вже сказав, достатньо розкручена на Заході. Ну, мабуть, лише згадати, що в дві тисячі десятому році вона отримала шість номінацій ARIA Music Awards, в тому числі найкращий альбом, найкращий вокал, найкращий поп-альбом. Боже, що вона тільки не отримала. А в чотирнадцять отримала чотири номінації Греммі. Записувалася вона а, в, і сольними альбомами, і в, в, і в, і в дуже багатьох проєктах, ну, якби додатковим. Ну, а, будучи кавер-версії, переспівуючи, в тому числі, наприклад, «Сексі місто». Там вона також виконує одну із кавер на Bee Gees. А, в ще кількох фільмах, вже точно не згадаю, але голос sia дуже-дуже впізнаваний, і тому я собі дозволив сьогодні знову покажу цей альбом, крайній її десятий альбом, і дозволити собі чуть-чуть, ну, все-таки ар енд бі.
I'm watching you, my baby blue. I'm watching you suffer, and it hurts you. I watch you lose another sick lover. I hope you can hear me say to all of your tears today that I know you'll be okay. And I hope that my voice cuts through all of the pain in you. I'm telling you what to do. So don't give up, keep trying. I know soon you'll be flying.
Відчули, як заводить? Недаремно її треки звучать в кращих клубах, і, власне, вона вискочила одним треком в Лондоні до сьогоднішнього дня. Це рідкість, щоб самі престижні клуби крутили її треки електронної музики, створені саме от для таких вечірок. А, цікавий вокал, дуже багато вона експериментує, експериментувала з музикою, чітко зайняла своє місце, переспівала з великою кількістю поп-дів і поп-чоловіків. Ну добре, подякуємо Sia і її альбом, з виходом її нового альбому, і продовжимо нашу тему. А тема така непроста, тема про шанси. Суто життєва річ. От я це спостерігаю і навколо себе, і коли розмовляю з іншими людьми. І завжди мене цікавить, от людина, яка рухається по житті, і вона живе стереотипним життям, живе нехай в якомусь містечку, чи навіть в селі, ну, десь живе. І життя їй здається дуже і дуже спрогнозоване. От воно чітке, зрозуміле. Дитячий садочок, якщо він був, школа, це вже точно, а в декого інститут. Тепер на сьогоднішній день, слава Богу, це в багатьох інститут, робота, сім'я, і тихенько рухається життя, іде, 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 обростає якимись людьми, звичайно, з дітьми, але воно дуже-дуже прогнозоване. Ну, в принципі, якщо проаналізувати навколишніх, то так і виходить, навколишніх людей і друзів цієї людини. Так і виходить. От вони осіли в своєму містечку і залишаються там. І вони щасливі, спокійні, радісні, всяке там буває. Виясняють відношення між собою, сваряться, миряться, зраджують, сходяться, і далі продовжують. І раптом Життя підкидає якийсь шанс. А це може бути що завгодно. От зустріч з якоюсь людиною, захоплення якоюсь ідеєю, причому не, не просто прочитав і там став якимсь час івановцем чи ще якимсь, чи став як sia вегеанцем, вона там не приймає жодного відносно тварин, дуже жорстку позицію, займається в рекламних роликах своєю собакою, проводячи її. Тобто життя підкидає їй якийсь шанс кардинально змінити своє життя. Ну, наприклад, переміститися з, з свого районного центру в велике місто, де в тебе немає, ти вже в дорослі, до, достатньо дорослому тілі, і у віці, і ось тобі. Причому це не біда тебе загнала, тому що зараз всі скажуть, ну, життя заставило переміщатися і по столицях Європи ніколи не планував, що там буду трудовлаштовуватися і, і жити, і, можливо, залишуся. Ще я дуже хотів би, щоб все-таки вертались українці додому. Ну, добре, це окрема тема. А, і от життя в мирному житті підкидає тобі оцей шанс кардинально змінити свою долю. Нові люди, нове місто, нові умови, нове життя. Ти переміщаєшся, переміщаєшся з сім'єю, наприклад, які, для яких це також в силу того, що підкинули тобі, ну, запропонували роботу. Чи запропонували не обов'язково роботу, тому що у всіх стереотипно одразу, ага, запропонували роботу з хорошою зарплатнею, і, звичайно, я знімаюся і їду свого районного центру, який би він не був для мене пов'язаний з дитинством, тут росли мої всі-всі-всі, тут могили моїх прабатьків. Але я їду і починаю нове життя. Ні, це може бути не обов'язково робота, а навчання. Це не є щось кардинально нове. А, а взагалі почати навчатися тому, що ти рані... про що ти раніше навіть не знав, не очікував, що саме цьому можна навчитися, і ти будеш займатися зовсім не те, чим ти думав будеш займатися в школі, коли те було чітко і зрозуміло, те й батьки підказували, і вчителі радили. У вашої дитини, говорили вчителі вашим батькам, от нахили до того, то треба це розвивати, я би вам рекомендувала. І пішло, і поїхало. І дитя точно так же включається, тому що дійсно успішне і на олімпіаді в школі перемогло там по фізиці, біології, математиці. От воно і росте в цьому напрямку. А тут підкидається щось те, чого вона навіть не уявляла, ця людина.
Іншими словами, життя підкидає якийсь шанс змінити своє життя. І от мене завжди цікавило в цій ситуації. У мене було так в житті. Повірте, саме так я говорю зараз, в тому числі і про себе. А починаючи від слова навчання, того, чого я сам від себе не очікував, але мене це дуже зацікавило, і я включився. Це, звичайно, в області психології. А потім і переїзд, потім зовсім інше місто, потім зовсім інша робота і напрямки роботи, і все те, що відбувалося. І я до чого? І одночасно я говорю не лише про себе, а й про інших людей. І сам себе запитую, ну почекай, а цей же шанс, він був, ну буквально висів як оголошення, друзі, набирається туди-то, туди-то, друзі. Можна навчитися ось цьому. Це невеликі затрати, або навіть взагалі тут ніяких затрат немає, фінансово мається на увазі. Просто зберіться, підніміться, їдьте, переїжджайте, їжджайте, навчайтеся, відривайтеся від роботи, сім'ї, здобувайте, піднімайтеся, пробуйте. Тому що це цікаво і тому що за цим дуже відкривається, ну, невідома планета. Ще не знаєш, що там буде, але вже просто тебе тягне туди, бо це, бо це щось зовсім нове. І, відповідно, ти приймаєш велику відповідальність, тому що ти хочеш, не хочеш, але ти тягнеш за собою своїх найближчих. А значить, ти повинен гарантувати їм, що на цій цікавій, невідомій планеті ти будеш їх годувати, ти будеш забезпечувати безпеку, ти якийсь гарант того, що там буде відбуватися туди, куди ти затягуєшся. От чому більшість людей, от тут я вже, це я якраз і хочу поставити це питання, занести в наш клуб думаючих людей, не використовують свої шанси. Я сам думав, страх, небажання змінюватися, але я говорю не про далеко похилий вік, коли дійсно люди вже не хочуть змінюватися, коли вони хочуть жити спокійне, розсудливе, розмірене, зрозуміле життя. Та й сам іноді раджу своїм пацієнтам, коли кажу, не забирайте людей, батьків дуже похилого віку в свої золоті клітки в місті, тому що якщо ви тільки порушите їх стереотип, вирвете його з їхнього села, а рівень їхньої когнітивних функцій, розумових функцій різко піде вниз. На жаль, це дійсно так. Краще забезпечте максимально, що можете там, щоб не йшли по слизькому каменю зимою і осінню до туалету і ламали там а, шийку стегнової кістки чи ще якоїсь біди, забезпечити їх там можливість харчування, електрифікації теплою водою, туалет в хаті, в яку ви там зробите, можливість комунікувати з вами та хоч щодня, хоча це також не дуже добре. Іншими словами, для них так. Для них навіть добре, якщо ви там в селі влаштуєте їм інтернет, можливість зв'язку, навчите і не треба буде ламати кісток, вибачте за сленг. Старечих, спотикаючись об відсутність доріжки в тому ж селі. Але мова не про цей вік. Мова про вік значно-значно молодший. Навіть той вік, де всі ми схильні до певних авантюр. Ну, тому що мізків ще немає. От оце вік вісімнадцять, двадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. От десь от в цьому віці, коли дійсно люди завершують, а, по-перше, завершують якесь навчання, і, по-друге, створюються сім'ї, і починається велика робота, починаються великі спроби розчарування, приходять до неї, не, не ту професію я вибрав, а не тим я хочу займатися, я вчився і думав, що я буду ого-го, а виявилось, треба сидіти і тупо над цифрами в комп'ютері. І все одно люди не змінюють. Їм говорять, ну ось є ось такий шанс, подруга говорить, не обов'язково там начальник викликав, сказав, є можливість навчатися там-то, там-то, після чого ні. А це та річ, яка може виплисти у вас в розмові де завгодно, в парку, в поїзді, в, при розмові з подругою по телефону, з ще з кимось. Просто говорять, от є, от є така можливість. Хочеш, я тоді домовлюся, чи, чи подай заявку, чи відійшли своє сі ві. І все-таки більшість людей не робить цього. Я почав зі слова «страх змінюватися» і сам же сказав, ну не той вік. От страх змінюватися все-таки більш характерний для віку більш похилого. Там дійсно ламати стереотип, мабуть, і не потрібно. Там треба тільки робити розмаїттям життя, значить щось інше. І сам собі підказую, може я й не правий, тому то я і закидаю цю тему в наш клуб думаючих людей, що нас не навчають в дитинстві бути сміливим, вирішувати якісь проблеми. А таке враження, що нам навчають чого завгодно, вкладають знання, вчать моралі, вчать правилам, вчать правилам поведінки в соціумі, вчать альтруїзму, вчать багато чого вчать, тільки не навчають одного, що о, в твоєму житті будуть якісь шанси, де лише ти зможеш їх запустити або не запускати.
Але повір, якби я говорив як батько, от тоді собі ж, собі ж говорив, повір, що а, шансів в житті не буває багато. Вони будуть з'являтися в тебе, їх буде дуже мало. Зникати, і потім ти будеш шкодувати, що ти все-таки не зробив цього, не поїхав, не змінив роботу, не поступив туди, куди тебе тянули, і ти розумів, що от інтуїтивно це твоє. Не переїхав в невідоме в велике місто, лякливе своєю кількістю людей, біготньою метро і чим завгодно, іноземною мовою. А і залишився. І потім життя пройде. Пройде, ну, як всіх проходить. Чап-чап, тік-тік. Годинничок он переді мною там стоїть, клацають секунди. А, зробив паузу, глянув на нього. Яка година? Тому що ще сьогодні маю працювати з пацієнтами. Дистанційно, звичайно. А, от так воно і проходить. І тоді ми шкодуємо. І я знову вертаюся до своєї ідеї, до цих розмов, мабуть, з дітьми ще. Ну, принаймні, ну, не, не, не дуже з дітьми, ну, вже з трохи старшими. Підлітково-юнацький вік, коли ти повинен говорити про шанси в їхньому житті, звертаючись до власних шансів. До того, мимо чого ти пройшов, або мимо чого ти не пройшов. І все-таки схопився, а хтось з твоїх знайомих, чи навіть друзів, маючи точно такий же шанс, не зробив рішучого кроку, от залишився в тому ж житті. Сказати, що вони нещасливі від цього, ні, я не можу. Ні, люди, принаймні тих, кого я знаю, мабуть, самодостатні, і, і якщо їх запитати, слухай, пам'ятаєш, що тоді була можливість зробити то-то, то-то? Вони би сказали, мені б це тоді не цікавило і тепер не цікавить. Окей, в кожного свої запити. В кожного, знаєте, шкодує або а, радіє тому, чого він досягає, того, до чого він прагне по-своєму. І для когось то і та тихенька така гавань, за, де він сидить з удочкою, я дуже умовно говорю, і ловить одну рибку, і тішиться з тієї рибки, то є щастя, а комусь океану не хватає, щоб переплисти і бачити нові країни, нових, не те що рибок, <laughs> китів і ще якихось тварин океану, і взагалі бачити інше життя. З того я почав слово «планета». Не знаю, якась така ностальгічна, романтична штука получилася. Навіть не sia, навірно, тому що вона така більше ар енд бі електронна.
Діваха. Ні, скоріше, знов була в мене розмова з однією людиною, і якраз ми торкнулися оцього слова траєкторія долі. Коли ми вилаштовуємо її одну в своїй голові, тихенько живемо в ній, і здається, що вона незмінна, і хтось зі сторони підходить до цієї траєкторії і так робить дрррр, ну траєкторія така, як натягнута струна, вже готова он, до тої точки Б, від точки А до точки Б. А він підходить і робить так дрррр, і твоя траєкторія починає хитатися і видає якийсь звук. Ну, у мене контрабас он там стоїть, <laughs> я просто уявив, який звук би я видав на певній, на певній струні. А, і видає оцей резонанс, вона починає хитатися і намагається вернутися в рівновагу, по цю ізолінію натягнуту і тиху. Струна замовкає, доля продовжується у вигляді прямої і нічого не змінилося. Але ж буває калац, і ти переходиш на іншу ноту, і ти починаєш рухатися по-іншому. Що тут працює? Я не знаю. Можливо, якийсь авантюризм в когось, можливо, романтизм, можливо, бажання пізнати світ. От я недавно познайомився з однією українським письменником. Мене дивує її доля, як вона рухається по житті, ну не буду говорити хто. А, рухається по житті, чим вона тільки не займалася. <laughs> Добре. Ну що, друзі, я думаю, що а, тема зміни нашої долі і шанси в житті, і які нам підкидають, і ми, хтось використовує, а чомусь хтось чомусь не використовує, це хороша тема для розмови зараз між нами, зараз у ваших сім'ях, але все одно я заточую на оцю свою ідею, що це зовсім інша область розмови батьків з дітьми. Але, звичайно, на власному прикладі. Ну що, друзі, думаємо, думаємо, думаємо.